Зняв підрамник, зняв коробку. Там, в принципі, міг би двигун вже витягнути сам. Але вже 11:30, вже немає сил. Поставив на такий пеньок. Осталося шланги топленої відключити і один патрубок подачу в печку. Все розкидано. Тут товариша брат знімав. Всі болти порозкидані, я не знаю, як буду потім собирати. Я говорю, ти хоч запам'ятав, куди йдуть, які він говорить так. Але мені мало в це віриться. Тут теж вже зібрали все. Хотіли запустити, але маємо підозру, що ключ відшився від іммобілайзера і стартер просто не крутить. Хоча коли перемикаємо напряму, то крутить. Що завтра викинемо двигун, накинемо назад підрамник, щоб можна було руль крутити, бо я думаю, що це з пару тижнів авто буде стояти на дворі, поки власник не купить новий двигун. Він ще не вирішив, хоче цей ремонтувати чи купляти новий. Мені краще купити беушний, тому що він там в районі 1000 злотих стоїть. А він хоче робити колінвал, це заміна колінвала, заміна вкладишів, шатун і поршня вже після робити та робити. Ну, хай вирішує сам. А я на сьогодні вже закінчую. Так що до наступного відео. Всім привіт! Що зняли ми двигун. Вон лежить коробка. Тут лежить сам двигун. Мав би сьогодні приїхати новий двигун, але щось немає. Тут видно щеплення таке свіженьке. І досі стоїть у нас ця Renault Clio. Ми вже її зібрали, головку поставили, форсунки перевіряли, теж поставили, фільтр поставили. Цей фільтр стоїть старий, бо ми хочемо перевірити, чи не йтиме масло в систему. Але є проблема, не бачить авто, не бачить ключа. І вони спочатку говорили, що авто запускається, але притягнули і сказали, що стартер не крутив. І ми тепер також не можемо знайти проблему, чого вона не працює. Грішимо на антенну. О, тут така антена іммобілайзера тут стоїть.
Коли прокручуєш ключ, тут постійно мигає червона кнопка. Ну і нічого далі не відбувається. Щоб її поміняти, треба перепрошивати. Ну, не перепрошивати, а пришивати до іммобілайзера. Ну, я так думаю, що потрібно буде пришити, щоб вони друг друга бачили, так скажемо. Тут товариш розбирає на Мерседесі рычаги. Сьогодні їздив, перепресовував втулки, але говорить, що зігнув і вона не входить в своє місце. Говорить, що <laughs> заплатив за втулки 120 злотих, а знайшов на розборці за 140 два рычага в комплекті. Так що таке-то. Купив всі рычаги, буду міняти. Тут ще щось робить. Так що такі то новини. Що ще розповісти вам цікавого? Хочу поїхати дізнатися, скільки буде коштувати, щоб відкрити вже фірму і працювати легально, бо я працюю зараз, ну, якби ремонтуюся, але ну, неофіційно. В Польщі є таке, як діяльність не оподаткована, тобто якась типа фірма не податку, без податку. Не знаю, як це сказати по-українськи, забуваю слова. І до 3200 злотих, якщо не помиляюся, до 3200 злотих прибилі не потрібно відкривати діяльність. Але вже хочеться працювати, вже наняти якогось працівника, щоб він постійно тут був. Але ще не можу зрозуміти, скільки б це приносило. Зараз маю хлопця, який буде працювати тут цілими днями, і веду собі, записую, скільки я заробив. Ну і буде видно, скільки плюс-мінус фірма буде приносити коштів. Так що в наступному відео розповім щось, скільки буде коштувати і яка прибыль.